Так хто ж такий грішник? Чи бачили ви людину, яка повинна банку величезну суму грошей? Я думаю, що серед ваших знайомих є така людина. Вона, намагаючись розрахуватись з банком, обмежує себе багато в чому. А іноді їй навіть доводиться продавати найцінніше, що має, тільки щоб розрахуватися за своїми боргами. Чим же вона відрізняється від грішника? Хіба тільки тим, що грішник – це духовний боржник, а все інше те ж саме. Це не я так придумав, про це нам говорить Біблія. В Євангелії від Луки ми зустрічаємо розказану Ісусом притчу, в якій грішна людина представлена слухачам як боржник. Послухайте її і ви. І промовив Ісус, були два боржники в одного вірителя. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Приводом розповісти цю притчу послужила та обставина, що один грішник, фарисей, звинуватив іншого грішника, це жінка, в тому, що вона більш грішна, ніж він, і тому може осквернити Спаса своїми дотиками. У відповідь Ісус за допомогою притчі пояснив, що гріх – це борг, і з огляду на це, відповідно, грішник – це боржник. І саме тому гріх через дотик не передається. Хтось повинен більше, а хтось менше, але об'єднує всіх людей одне. Усі ми потребуємо списання обов'язку Ісусом, тому що Він, як написано, має владу на землі прощати гріхи.